Романе, вітаємо з перемогою, Здобуток, перемога в Лізі Д.
Дякую.
Емоції, кілька слів і наскільки складно було дивитися з трибуни, враховуючи травму і досягнення, яке безумовно важливо для вас, особисто вашої команди.
Дуже важлива перемога. Йшли до цього весь сезон. Були моменти, коли ми не збиралися і не показували ту гру, яку хотілося б. Але на фінал, ну, як ви бачите, у нас три п'ятірки було на заміні. Звісно, дивитися з трибун – це дуже напружна ситуація така, коли ти не можеш допомогти команді і нервуєш по кожному моменту. Вважаю, що фінал, ця гра була дійсно як фінал. Два вилучення, команда суперників йшли попереду. Ми все намагалися забити, забити, але все не лізло. Воротар супер просто у команди. Платформа права, він відбивав дуже багато, створювали моменти. Ну і нарешті забили, досягли свого результату, те, що хотіли. Я хочу привітати і президента команди «ЮГОВ Проект» Олеся Возного, який допоміг нам, який не залишив нашу команду, який вже другий рік поспіль підтримує, фінансує. Костенку, добрий день, <laughs> нашому тренеру Костенку Миколі також дякую, що він разом з нами. І всім гравцям, які йшли до цієї перемоги.
З перемогою.
Дякую. Дякую.